Бачу, бачу, двадцять восьме березня віщує велику вдачу. Сьогодні в тебе все вийде. Сьогоднішній день є. Всесвіт любить саме тебе. День великих змін. Не обов'язково звертати гори. Не роби спонтанні вчинки. Достатньо зробити перший крок до себе. Про це багато кажуть. А ти візьми і зроби. Ранкова зарядка. Викинь зайве. Пограй з дитиною. Або просто погуляй. І ще залиш вдома телефон.